Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Сьогодні зробимо невеличку е- зарядку, невеличку розминку та вправу на розтяжку. Все робимо спокійно, без різких рухів. Я вас прошу, будь ласка, не забувайте відправляти мені свої домашні завдання по фізичній культурі. Е, обов'язково підписуйтесь прізвище, ім'я, в якому класі ви навчаєтесь та від якого зроблена та або інша ранкова зарядка. Відправляйте мені на WhatsApp, Viber, Telegram або по електронній почті мені на почтову адресу. Займайтеся фізичною культурою та будьте здорові. А ми з вами розпочинаємо. Все робимо спокійно, без різких рухів. Руки на пояс, нахил голови вперед-назад, вліво, вправо. Розпочинаємо спокійно, без різких рухів. Два, три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Молодці, дуже добре. Наступне завдання. Руки перед собою вперед. На чотири рази кистями до себе, чотири кистями від себе. До себе розпочинаємо. Руки перед собою випрямлені. Кистями розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Кистями раз, до себе два, три, чотири, від себе п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчила. А зараз руками чотири змахи. Чотири руками до себе рази, чотири рази від себе. Руки перед собою в сторону. Приготувались спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири. Від себе п'ять, шість, сім, вісім. Перед себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири. Від себе п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс, нахил тулуба вперед, назад, ліво, вправо. Розпочинаємо. Ноги на ширині пліч. Руки на пояс, вперед. Раз, два, три, чотири. Спокійно. Раз, вперед. Два, три, чотири. Молодці. Продовжуємо. Раз. Без різких рухів. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Дуже добре. Руки на пояс. На раз, два, три, чотири тягнемось у одну сторону з рукою, на п'ять, шість, сім, вісім у іншу сторону. Спокійно, руки на пояс. Ноги на ширині пліч. Спокійно виконуємо. Раз, два, три, чотири. У іншу сторону спокійно робимо. П'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре, спокійно. Продовжуємо. Раз. Молодці, дуже старайтесь. Два, три, чотири. У іншу сторону спокійно. П'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. Молодці. Старайтеся. Раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім, вісім. І наостанок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Ноги на ширині пліч. Руки перед собою схрестили. п'ятнадцять нахилів якомога нижче, при цьому не, нічого не потрібно робити. Тільки е, стараємось тримати спину ровно. Нахили. Руки зам, е, перед собою схрестили. І п'ятнадцять нахилів тулуба. Причому ноги на, на ширині пліч тримаємо. І поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. І наостанок ставимо праву ногу на носок, десять раз, разів розминаємо носок однієї нозі, потім переходимо до іншої нозі. Спокійно, без різких рухів. Ставимо ногу на носок, розминаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Спокійно, без різких рухів. Вісім, дев'ять, десять. Молодці. Ставимо іншу ногу на носок, робимо те ж саме, але я вас прошу без різких рухів. Спокійно, без різких рухів. Продовжуємо робити. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. І сьогодні робимо завдання на розтяжку. Робимо п'ятнадцять разів, тягнемось. І на сьогодні все. Спокійно. Нікого не потрібно тягнути або тягнутись. Спокійно стараємось тягнутись вперед. п'ятнадцять нахилів. І на сьогодні все. При цьому, коли ми на, наклоняємось, не згибаємо коліна, не згибаємо коліна. Розпочинаємо спокійно. п'ятнадцять нахилів якомога, е, е, якомога далі. Кожного разу стараємось тягнутись вперед. Спокійно розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
І на сьогодні все. Будьте здорові, не забувайте робити ранкову зарядку. Я вас прошу, будь ласка, хто хоче, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. Будьте здорові та займайтесь фізичною культурою. До інших зустрічей, бувайте. До побачення, діти. На все добре.